Шановні учні, вітаю вас на уроці «Захист України». На цьому занятті ми будемо з вами вивчати строєву підготовку. І так, перша наша вправа – це команда «Струнко». За командою «Струнко» руки мають бути тримати полузігнутий кулак, по швах, спину тримаємо рівно, п'ятки разом, носки врізь, дивимося прямо. Наступна команда «Рівняйсь». За командою «Рівняйсь» ми трохи нахиляємо корпус вперед, повертаємо голову направо, трохи витягуємо підборіддя вверх і рівняємося по правофланговому. Тобто людині, яка знаходиться з правої сторони і стоїть першою. Якщо приділяємо увагу на те, щоб наші ноги були на одній лінії. Так ми вирівнюємося по ньому, і вся шеренга буде рівною. Команда «Струнко», в ісходне положення. Наступна команда «Спочинь» або «Вільно». За цією командою ми можемо розслабити праву або ліву ногу. Наступні вправи ліворуч, праворуч, кругом. І так, ми знаходимося з вами в положенні струнко. Команда ліворуч. Ми піднімаємо лівий носочок і піднімаємо праву п'ятку. Робимо поворот і праву ногу приставляємо до лівої. Ліворуч. Виконуємо вправу після команди ліворуч. І тільки після цього ми приставляємо ногу. Ліворуч. Руки у нас залишаються на місці. Команда праворуч. Те ж саме. Піднімаємо правий носочок і на лівому носочку повертаємося. Праворуч. Ліву ногу приставляємо до правої. Праворуч. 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 Наступна команда кругом. За командою кругом ми повертаємося на 190 градусів, повертаємося обов'язково тільки через ліве плече. Кругом. Кругом. Те ж саме піднімаємо лівий носочок, правий носочок на правій лівій п'ятці і правому носку. Робимо поворот, приставляємо праву ногу. Кругом. Наступні вправи. Рух на місці. За командою на місці кроком руш ми починаємо рух на місці. Починаємо ми його завжди з лівої ноги.
Піднімаємо ліву ногу, причому ліва рука йде назад, права рука в нас знаходиться на кулак зверху від нашого поясу. І в такому положенні носочок тягнемо вниз, ми йдемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в такому положенні ми з вами шагаємо на місці кроком руш за командою. За командою на місці стій ми завжди зупиняємося з правою ногою. Раз, два. На місці кроком руш. На місці стій. Зрозуміло, так? Постановка ноги на місці стій закінчується саме правою ногою. Далі виконуємо вправу вийти зі строю. Якщо ви, знаходячись в строю, слухаєте свою команду від командуючого, наприклад, рядовий Чернов, ви кажете «Я!» Вам задається команда вийти зі строю. Ви кажете «Слухаюся». Починаєте крок з лівої ноги строєвим. Робите два кроки вперед. Раз, два. Потім виконуєте кругом поворот і ліцем до вашого підрозділу залишаєтеся. Це команда вийти зі строю. Вона закінчена. Якщо далі буде команда стати до строю, те ж саме з лівої ноги. Раз, два. І стаєте на своє місце. За програмою предмету «Захист України» в нас є ще фізична підготовка та рукопашний бій. І так, перше вправи для того, щоб правильно сформувати рефлекси при падінні на підлогу. Наприклад, за командою спишка справа, спишка зліва, спишка з фронту, спишка з тилу. Так, як правильно падати на підлогу. Перше вправи ми присідаємо. Наше завдання зараз прийняти упор лежачи таким невеличким стрибком. Виконуємо цю вправу 8 разів. І так, поїхали. Раз. Ладоні на підлогу, ноги в сторону. Виходне положення. Два. Три. Чотири. П'ять.
6. Закінчуємо вправу. Далі, після цього, якщо у вас ця вправа долучається, ви її можете виконати. Ускладнюємо процес. На підлозі бажано, щоб у вас було якийсь ковдрик м'ягенький. Виконуємо цю вправу стоячи. Теж раз, 6 виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Запам'ятайте, завжди, коли ви падаєте на підлогу, робіть ладонью хлопок об підлогу. Це повинен бути такий сформований рефлекс для того, щоб кожного разу, коли ви падали, ви завжди зустрічали підлогу саме руками. Так? Наприклад, якщо ви падаєте, ви завжди робите хлопок. Наприклад, падіння назад. В першу чергу хлопок, потім вже ви падаєте. І так, наша наступна вправа буде, як правильно, скажімо так, падати на підлогу, щоб це було не травмоопасно для вас. Присідаємо. В положенні присіді ми пускаємо руки і робимо просто полукувырок назад і повертаємося в ісходне положення. Раз. Повертаємося назад. Два. Дивіться, я касаюся тільки плечовим поясом, руками, але головою я не касаюся. Так, завдяки тому, що я виставляю руки вперед. Вибачаюсь, в сторону. Три, чотири, п'ять, шість. Добре. Далі ми з вами спробуємо зробити падіння назад. Що нам для цього потрібно? Дивіться, робимо це повільно. Ми виставляємо праву ногу назад, ось так, і сідаємо на неї. Так. Потім виставляємо праву руку в сторону Ладонь, плече, страхуємо голову правою рукою. Ось в такому положенні ми повинні падати назад. Робіть вправу повільно і щоб не травмувати себе. Падіння назад. Раз, два, три, чотири. Обов'язково. Спочатку права ладонь. Потім лівою рукою ми страхуємо голову, головою взагалі не касаємося підлоги. Ось, на плече впали на спину, повертаємося назад. Також спробуємо виконати вправу падіння в бік. Почнемо з правої сторони. Починаємо робити з положення присіду. Так, виконуємо вправу. Витягуємо руку, ногу витягуємо в сторону. І ось в такому положенні ми падаємо на руку, головою не касаємось. Права рука у нас хлопок. Ми зафіксували, що в нас рука на підлозі. Лівою рукою ми страхуємо голову. Висходне положення. Витягуємо ногу вправо вперед, права рука у нас робить хлопок. Фіксація. Ми коснулися підлоги. Те ж саме робимо падіння в ліву сторону. Присіли. Присіли. Так, виконуємо цю вправу до того моменту, поки ви не сформуєте саме послідовність дій для того, щоб правильно падати вправо, вліво, назад. І вперед ми вже пам'ятаємо, так, як це робиться. Вперед. Робіть в першу чергу вправу повільно. Потім прискорюйте вправу. Далі за розділом «Рукопашний бій» предмету «Захист України» ми з вами будемо вивчати бойову стійку рукопашного бою. І так, якщо ви правша, ліва нога йде вперед, права назад.
Коліна в нас в полусогнутому стані повинні бути, ось в такому положенні. Тепер, що касається голови. Підборіддя ми трохи опускаємо, прикриваючи наше підборіддя. Так? Руки тримаємо, праву руку тримаємо біля голови, вона захищає нашу голову. Так? Ліва рука, вона тримає дистанцію саме до нашого суперника. Так собі розвідувальна ліва рука. Так? Локті тримаємо як можна ближче до нашого корпусу, це захищає наші внутрішні органи. В нас знаходиться селезінка, в нас знаходиться печінка. Так? Ми її повинні берегти. Ось в такому положенні саме стійка рукопашного бою. Далі, як виконувати удар? Виконуємо повільно. Робимо це, всі удари рукою вони починаються саме з ніг. Ми прокручуємо п'яточку, піднімаємо її коліна, бедро, плече і тільки в останній рух йде рука. Таке положення. Так, коли ми наносимо удар рукою, ми плечем стараємося прикрити нашу щелепу, так, і лівою рукою теж закриваємо з іншої сторони. Повертаємося в ісходне положення. Коли ми наносимо удар, саме акцент повинен бути на те, щоб ви прокручували трохи кисть руки в останній момент. Фіксація удару. Раз, повертаємо назад. Удар наносимо з цими двома фалангами. Вказівний палець та середній. Ось ці. То тоді ви не отримаєте собі травму. Повільно. Вам треба просто виконати техніку виконання прямого удару. Раз, висходне положення, два. Раз, висходне положення, два. Також виконуємо вправу саме лівою рукою. Піднімаємо п'яточку, бедро, плече, потім рука. Раз, висходне положення. Два, висходне положення. Три, висходне положення. Виконуйте цю вправу до того моменту, поки у вас не буде помилок. Вправу виконуємо перед дзеркалом на дистанції, щоб його не розбити. Вправу виконуємо в, ну, так званий бій з тінню. Так? Ми не кудись не б'ємо, а просто виконуємо його в повітря. Бажано, щоб ви виконували ці вправи перед дзеркалом, щоб ви бачили свої помилки та працювали над ними. Бажаю вам міцного здоров'я та успішного виконання цих вправ.